Михайло Петренко. Небо. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі, на горе привіту. І ласки у зірок, у сонця просить, у світлі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку, здаюсь я нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний. Чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Кохаюся з лихом, привіту не знаю, і гірко, і марно свій вік коротаю. І в горі спізнав я, що тільки одна, далеке є небо, моя сторона. І на світі гірко, як стане ще гірше, я очі на небо, мені веселіше. Я в думках забуду, що я сирота, і думка далеко, високо літа. Коли б мені крилля, орлячі ті крилля, я б землю покинув і на новосілля орлом бистрокрилим у небо польнув і в хмарах навіки от світу втонув.